Друзі, вітаю на каналі Павла. У цьому відео поспішаю поділитись з вами, як на мене, одним із найкращих топових сервісів, який генерує картинки. Чим же ж він виділяється? А тим, що він, як мінімум, повністю безкоштовний. Більш того, тут не треба ніяких реєстрацій робити, працює він прям дуже-дуже швидко, на цьому також зробимо акцент, тому що все реально прям мгновенно. І що також важливо, ніякого піратства. Я, можливо, зараз ось так нагріваю, що сервіс номер один, але він дійсно дуже крутий. Дякую, Саша, що поділився зі мною ним, і з твого дозволу ділюся ним також із підписчиками канала Павла. Обов'язково дивимось відео до кінця, тому що в кінці я покажу, яким чином цей сервіс може допомогти заробляти гроші на YouTube. До речі, так, я ж тут загалом про розвиток YouTube каналів розповідаю та про монетизацію контенту, тому в моїх відео на цьому є певний акцент. Ну, я думаю, настав час дивитися, що це за сервіс та тестувати функціонал.
Канал Павла, це канал Павла, підпишись, братва.
Ось так він виглядає. Тут немає, як ви бачите, де там ми можемо зареєструватись, немає взагалі нічого. Навіть немає, як обрати стиль фотографії, яку нам треба генерувати. Тому що, ось, наприклад, Leonardo чи подібні до Leonardo, що там іще є, там Imagine Art, який я зараз відкрив. Тут можна вибирати якийсь стиль фотографії, це якась анімація чи реалістична фотка, неважливо. А тут нічого. Але це все навіть нам трошки покращує роботу. Дивіться. Я попросив ChatGPT згенерувати десять рандомних промптів, в яких тут різні стилі. Для тесту нашої нейромережі, так йому і написав, згенеруй десять промптів для того, щоб я потестив нейромережу для генерації фоток. Футуристичне місто на заході сонця з високими хмарочосами, літальними апаратами та футуристичними мостами. Здалеку видно космічний корабль, який готується до зльоту. Видно, що ChatGPT хоче просто втопити цей сервіс. <laughs> Окей. Футуристичне місто, літальні апарати і дуже круто реалізований. Дивіться, якщо я натисну пробіл, просто щось почну там додавати, картинка одразу змінюється. Тобто я почну щось друкувати, одну букву там я написав, одразу картинка змінюється. Тому краще оце все писати десь в іншому документі текстовому там, чи в перекладачі. Отут ці промпти не треба юзати, тому що буде кожного разу картинка змінюватись, і ось, бачите, вони тут зберігаються. Ці картинки, і потім це буде незручно. Якщо оновлюємо сторінку, це все пропадає. Давайте ще пару промптів затестимо, як же ж він з цим впорається. Стара вікторіанська бібліотека з багатьма книжковими полицями, високими стелями та м'яким світлом, що падає крізь великі вітражі. Також достатньо нелегко. Бібліотека, високі полич-, полички. Прикольно. Пустеля на Марсі з червоними дюнами та помаранчевим небом. На передньому плані чоловік у скафандрі стоїть біля зруйнованого марсохода.
Я не знаю. Ну чому там не просто якийсь котик чи якась собачка? Марс? Пустеля Марсу. Чел стоїть, у нього дві ноги, дві руки і марсоход. Чотири колеса, все круто. Міфічна істота, наполовину лев, наполовину дракон з вогненими крилами охороняє стародавній храм, загублений у джунглях. <laughs> Що це вообще таке? Дивіться, ось замок, ось вам джунглі, крила дракона, вогонь і схожий дуже сильно на льва. Сцена середньовічного замку на тлі гір, оточених густим туманом, чорні ворони ширяють у небі, а лицар у блискучих обладунках стоїть перед брамою. Лицар, замок, ворони, брама тут все. Це просто охренеть. Ну скажіть мені, ну це що? І сто відсотків фрі. <laughs> Так, давайте ще парочку якихось прям нескладненьких. Ось бал епохи відродження в старовинному залі з розкішними костюмами, фресками на стінах і кришталевими люстрами. Головна героїня в золотому вбранні з маскою на обличчі танцює з таємничим незнайомством. Якось не дуже воно легке, як на мене, але ну давайте затестимо. Золоте вбрання, маска не на ній, а на незнайомцю, але і навколишнє середовище, і люди більш-менш нормально вийшли фонові, тому що зазвичай основний об'єкт, і основний об'єкт дуже часто генерується не дуже. Але тут основний об'єкт окей, також дві руки, дві ноги, руки не вивернуті якось там, і фонові люди норм. Дивіться, який момент, бачите, що ці всі фотографії, вони в різних стилях. Я спеціально так попросив, прям спеціально попросив. Давайте допишемо комікс. Ой, дописав ось комікс. Дивіться, просто одне слово і одразу змінився стиль в вигляді коміксу. Тобто, якщо в тому ж Leonardo є у нас можливість вибирати стиль, тут цієї можливості немає, тому в наших промптах ми вказуємо стиль, який нам треба. Відповідно, в кожному промпті має бути ось типу комікс і кожне зображення. Ну ось, наприклад, окей. Ось цей промпт з коміксом просто бахнемо. Дивіться, уже це зображення з футуристичними автівками. Ось я комікс видалю, те саме буде не в комікс, а більш реалістично. Розумієте, так як це працює? Я був просто щасливий з вами поділитись цим сервісом. А яким же ж чином він може допомогти нам заробляти гроші на YouTube чи на якихось інших платформах? Картинки, звичайно, прикольні, але навіщо вони мені, можеш сказати ти, можеш запитати ти. А я відповім, що основою більшості контенту, який зараз створюється і публікується на різні платформи, наприклад, на YouTube з метою, звичайно, заробітку, є озвучка та якийсь відеоряд на фоні. І цим відеорядом можуть бути навіть ці картинки, які ми щойно згенерували. Ми просто беремо текст, який щойно озвучили, закидуємо в чат джі пі ті. Я ось навіть промпт створив, точніше чат-бот, в який ти просто закидуєш текст, пишеш кількість промптів, яка вам треба, і він відповідно під ваш сценарій, про що там взагалі йдеться, генерує зображення, які ти тут дуже швидко генеруєш. Все залишається просто в капкаті. Це все поєднати і відео готове. Але це відео не про це все, не про заробіток на Ютубі. Я трошки пізніше зніму повний гайд, я про це говорив. І коли ви пишете, що для вас це актуально, це для мене є додатковим таким стимулом, тому що я розумію, що це комусь треба. Але у кожного, звичайно, свої потреби, як і для чого ним користуватись, тому посилання на нього залишаю, а ви вже там, як вам треба, ним і користуйтесь. До речі, також я зазиваю всіх, <laughs> зазиваю підписатись на мій телеграм-канал, там я нещодавно написав пост. Я взагалі там дуже багато постів різних цікавих пишу, але нещодавно я написав пост, в якому зібрав дуже багато різних сервісів, які також варто б зберегти. Вони допоможуть в створенні контенту і не тільки. Переходьте в телеграм-канал. Всім дякую за перегляд і нехай проблеми та невзгоди не роблять вам в житті погоди.